Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось просто якийсь нереальний бій на Мантікорі. Давненько я такого не бачив, тим більше на мапі Редшир. Те, що буде відбуватися в цьому бою, це просто беззаконня, я вважаю. Це 100%. Так що відразу протискаю вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Сьогодні за кермом гравець з цікавим нікнеймом, звучить він Бабахамен. І грає він сьогодні на Мантікорі і в взводі з Хорі 3, де кидає в однорівневий бій, тобто всі десятки, по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. Подивіться, як відразу агресивно прожимає наша мантікора сьогодні. Так, зараз просто РХМ виявили, так ще й дали пробиття йому на 449 одиниць. І от зараз, подивіться, як зараз буде нагло кататися наш сьогоднішній Бабахамен. Я вам кажу, от трішечки, от можливо, це десь буде середина бою. Те, що він зробить, я такого ще не бачив на цій мапі серед легких танків. От я взагалі не пригадую, щоб хтось таке робив з цього респауну. Мається на увазі знизу респауна, тут, де ми появилися. І подивіться, тільки початок бою, вже 2700 асистика. Якщо брати сумарку, то вже понад 3К, тому що ще дали пробиття. І зараз їздимо туди-сюди, катаємося. У нас зараз стандартні бронебійні снаряди. У нас 20 штук, повний боєкомплект, дуже мало снарядиків. При альфі 390. От бачите, їздимо, зараз висвічуємо там <laughs> і середній бабаху знайшли. М48 Паттон вихопив тільки на 335 хітпонтів. Зараз наші союзники отут стоять, наші ПТшечки, наша ПТшка ДБВ-152 та ТВПшка, можливо, вони зараз будуть щось відкидати. Ну, от бачимо, от зараз просто навіть не стоїть на місці, просто рухається, їздить туди-сюди. І зараз, можливо, будуть якісь плоди збирати. Знову знаходимо дві бабахи. І... Йой-йой-йой, подивіться, як вони просто хлопаються. ДБВшка разом з ТВПшкою нашої союзної, можливо, навіть ще хтось відкидує. Вже 5К на світу в кишені. І подивіться, що робить. Подивіться, я такого зовсім, я зовсім ще такого не бачив, щоб хтось з того респауну займав ці кущі. От я вам кажу, от це якийсь просто якийсь неймовірний бій. Це 100% на цій мапі. Я таких цифр по насвіту зовсім не бачив на будь-якому легкому танку за весь час. От вдалося просто цікавий бій такий зіграти. РХМ зараз. Так що буде... Так, добирає зараз РХМ. Ой-ой-ой, це трішечки ризиковано. Ризиковано так. І зараз ще трішечки були б відправилися в наступний бій. Бабаха ФВ-215Б 183. Ще трішечки була б нас відправила в наступний бій. Ну, але нічого, 7К вже асистика є. 476 вже настріляно. Є один фраг в кишені. 2-0 рахунок, знаходимо артилерію. І зараз нас М48 Паттон рентгеном підсвітив, але ми просто наглюче стоїмо, зводимося на артилерію. На жаль, у нас фугасиків немає. І ми зараз давали пробиття стандартним бронебійним снарядиком. Тільки три голдових підкаліберних снарядика возить. Можливо, грає так економно.
Ну, я так, от, подивіться, я ж тепер помітив, що у нього інструкція стоїть на маскування. Ну, я так розумію, що він розкочегарив все на маскування та на огляд на мантікорі стільки, скільки можливо. Бабаху зараз добирає саме наша мантікора добирає, бо тому що хтось раніше дав пробиття, швидше за все це був ДБВ 152, отой, що стоїть там за камінцем на 9 лінії. Вже 3-0 рахунок. Ми виграємо по хітпойнтам на команду просто так сильно, що це взагалі просто на 6К виграємо зараз. Знаходимо Амікса 52, даємо пробиття, він нас підсвічує цим самим. І зараз, так, гриль 15 нас не пробиває. Чудово. Просто філігранно ми ще фулові до цієї пори. 1440 хітпонтів нашої мантікори присутньо хітпонтів. Тобто мається на увазі всі хітпонти, які тільки в нього є. І знову їдемо на ту саму позицію. Знову їдемо туди, вже 9200 асистика в кишені, 1500 вже на стрілу, також в кишені. І їдемо, можливо, зараз будемо знову давати пробиття. Мікса 52 не видно, але зате видно Вікерса 3 також. Так, прописуємо і йому, вже майже 2К на стрілу є. І зараз, так, я так розумію, от дуже маленький цей танк, ви розумієте, навіть якщо гриль 15 там стоїть, дуже важко на такій дистанції влучити та дати пробиття по мантікорі. Я не розумію, звідки нам асисти капає. От я бачу тільки, як він лється просто рікою зараз до нашої мантікори. Що? Так, даємо пробиття зараз по грилю 15-му. Вже понад 2200 на стрілу, 6-0. Це що, буде суха чи що? Так, подивіться, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, як просто лється до нас асистик. Ну це просто фантастичний бій. 2600 вже на стрілу, 3 танки знищено, 12433 асистика в кишені, 7-1. Ні, сухої не буде. Але все одно це максимально розгромний рахунок. Ми в 2,5 рази по хітпойтам на команду зараз виграємо. Так, хочу забрати бабаху. Вона зараз тут мішає. Так, добираємо 98 отих хітпонтів. Цим самим кладемо собі в копілочку вже четвертий фраг. Нам зараз зовсім не цікавий об'єкт 705А, бо тому що ми від нього нічого не скористаємо, мається на увазі асистика, хіба що дали пробиття в бортик на 390 середньої, але нам більше цікаві оці хлопці, які зараз тут позасідали і не світяться. М48 Паттон, артилерії дві штуки ще. Мабуть, я так розумію, обидві зараз тут. На автоприціл взяли М48 Паттон, забрали. Знаходимо як пан Сото. Фуловий хлопчина, 2200, а у нього хітпонтів. Артилерія зараз відіслала свій чемоданчик, бачили, такий снарядик полетів. Так, знаходимо артилерію та як панзера Есото. І все, забрали об'єкта 261. Так, а Т-92 HMC, а де цей хлопчина знаходиться? А чому ми його не світимо? Так, зараз ми дали пробиття з гусеницею.
І що, наші союзники будуть добирати? Як пан Зрає Сото, чи не будуть? Так не боїться виїжджати. Так, добирає наш союзний ДБВ 152. Так і залишається артилерія, 20 хітпонтів, треба виїжджати просто в нагло, забирати оцього хлопчину. Так, вицілюємо та через гармату його добираємо. Майстра здобуває наш сьогоднішній Бабахамен на Мантікорі. Так, ну що по епічних медалях це дозорний та розвідник, танкіст снайпер та воїн. Воїн на Мантікорі здобув. Настріляв він 3212 одиниць, 6 танків він знищив, 1610 чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом аж на 160 тисяч срібла. Пішов плюс преміумних танків, я так розумію, вже більше не треба. І подивіться, скільки асистика. 15 185 одиниць. От ви розумієте, на мапі Редшир у нього сумарки понад 18 тисяч. Це, за моєї пам'яті, це максимальний асист, як мається на увазі максимальна сумарка на легкому танку за весь час. Бій тривав 6 хвилин 21 секунду. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.